Перший місяць літа завершиться комфортною температурою. Прохолоду принесуть короткочасні дощі та грози. А вже в першу декаду липня спека повернеться, повідомляють в Дніпропетровському регіональному центрі гідрометеорології.
Над акваторією Чорного моря сформувався циклон, він вийде на східну територію країни, підніметься з півдня, прямуватиме на північ. За рахунок винесення вологої повітряної маси і денному прогріву утвориться нестійкість, тобто впродовж усього періоду очікуються короткочасні дощі і грози, і температура буде досить комфортна. На завтра вночі дванадцять сімнадцять, день двадцять один двадцять шість, двадцять восьмого червня вночі теж дванадцять сімнадцять, день двадцять двадцять п'ять, двадцять дев'ятого червня схожий температурний режим, вночі дванадцять сімнадцять, день вісімнадцять двадцять три і теж короткочасні дощі з грозами тридцятого червня першого липня.